Ранок розпочавсь цікаво, світить сонечко ласкаво, у віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий.
Льодохід – коли тане крига і рухається за течією. Проталини – явище ранньої весни, коли з'являються місця, де відтаяв сніг. Повінь – коли вода виходить з берегів і розливається навколо річки. Перша гроза – атмосферне явище, коли між облаком та землею виникають електричні розряди молнії, які супроводжуються громом. Течуть струмки. Весняна крапель – коли талий сніг з дахів та дерев падає краплями вниз або з бурульок. Весняні явища живої природи. Цвітіння квітів та дерев. Ось розпускаються бруньки на деревах. Поява комах. Приліт перелітних птахів. Сокорух у рослин. Поява листя на деревах, кущах. Спів птахів.
Прокидаються тварини після зимової сплячки.
Подивіться на екран, йде у танець круасан, витанцьовує танок, підкидає свій бочок. Подивіться на екран, йде у танець круасан, витанцьовує танок, тупу-тупу каблучок. Підкидаємо бочком, тупаємо каблучком. Чик-чик-чик, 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 чок-чок-чок, чок-чок-чок, так підскакує бочок. Чик-чик-чик, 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 цок-цок-цок, цок-цок-цок, тупоче дзвінко каблучок. Б'є енергії фонтан, склав долоні круасан, робить бум-бум до плеча і дрібцює ча-ча-ча, запальний як ураган, скаче в танці круасан, він кумедний і тому, ну.
Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все робити, тож без друга не прожити. Зараз е, я вам буду показувати асоціативні картки. На основі них ви будете добирати слова, які характеризують справжнього друга. Ну що, попробуємо? Мій друг. Який він? Привітливий. А ще який? Мій друг спортивний. А ще який? Мій друг веселий. Мій друг відкритий. Мій друг надійний. Мій друг умілий. Мій друг товариський. Молодці, малята. Тепер давайте доберемо асоціативні картки до «Моя подруга». Моя подруга творча, Моя подруга турботлива. Моя подруга добра. Моя подруга красива. Моя подруга привітлива. Моя подруга начитана. Молодці! Молодці, малятка! До побачення, до нових зустрічей!